Перемістимося на Бердянський напрямок. Тут, до речі, для окупантів теж не найкраще, м'яко кажучи, ситуація складається, і я це теж з дня у день повторюю, проте вона, здається, що на карті так особливо нічого не змінюється, проте, повірте, тут застосовуються і виснажуються російські резерви. А саме резерви, вони здатні утримати зараз ці лінії, от про наближення до яких і про фактично вклинювання, в які ми говоримо. Тут насправді не зовсім релевантні ось ці позиції оборонні російських військ. Фактично ключовим опорним пунктом на цьому напрямку є Старомлинівка. Тобто ви можете ось ці траншеї, ці окопи підняти догори, і в Старомлинівці буде якраз основна позиція російська, ключова позиція їхньої оборони на Бердянському напрямку. Тому ми розуміємо, що після взяття Старомайорського до Старомлинівки залишилося близько шести кілометрів, і це здається так близько, але насправді це так далеко. Що роблять зараз тут наші бійці? Поступово, поступово витисняють росіян із тих виступів, які ось тут утворилися по фронту. По-перше, район Приютного. Тут залишки, недобитки сімдесят першого мотострілецького полку все ще тримаються у південній частині Приютного. Це якраз ось тут є такі висоти, які дозволяють росіянам ем, вчепитися зубами за цю позицію. Однак є вже зараз дані про те, що зе ес у реалізовують операцію з оточення і Приютного, і Степового, котре дещо західніше розташованіше, розташоване західніше ось в цьому напрямку. Фактично має відбутися загальна така стратегічна мета, оперативна мета – це зрізати по лінії ось такій з Керменчиком і до Новомайорського. Ось так зрізати фронт, зробити його рівним. Хоча ми розуміємо, що, в принципі, за цими позиціями там уже немає таких значно укріплених позицій росіян, тому Збройні сили поступово, поступово тим темпом, який є, Старомайорське два тижні брали, будуть реалізовувати і по Приютному ситуацію тут розрулювати, так би мовити, ну і східніше Старомайорського по Урожайному. Що маємо наразі в Урожайному? Росіяни за нього вчепилися зубами так само, як і за Приютне, тому що багато хто вважає, що Урожайне – це ключ до Старомайорівки, до, до Старомлинівки, перепрошую. Чому це ключ? Тому що, а, росіяни облаштували собі на високому правому березі річки Мокрі Яли, ось тут в районі Старомлинівки Володине, до завітного бажання, такі оборонні позиції, укріплення для того, щоб зустрічати фронтально наших бійців від Старомайорського. Багато хто вважає, що ключ пролягає дещо східніше, там не такі укріплені позиції, і там є дорога сполучення від Старомайорського по лівому березу, берегу річки Мокрі Яли до Старомлинівки. Саме тому окупанти, звісно, що не поступають свої позиції у Урожайному і намагаються тут скувати наших захисників, але і до цього є ключики, тому що Варто нашим бійцям, а це в цьому перспективи є, скувати сили ворога у Кременчуку в панівних висотах на цьому напрямку, то вже і не буде достатньої кількості резервів для того, щоб реагувати на потенційний прорив з Старомайорського лівим берегом до Старомлинівки. Власне, зараз окупанти, окрім того, що утримують, намагаються утримати Урожайне, вони ще й контратакують в районі, в районі тут південніше Старомайорського. Власне, точка лінії бойового зіткнення вам наявна. Ось тут ви прекрасно її бачите, і тут ще є переправа, міст. Ось такий, він не дуже добре проглядається, але, можливо, зараз ми побачимо на супутниковому знімку краще. Ні, все ж таки супутниковий знімок нам не дає тієї картинки. Одним словом, в районі мосту, нехай в цій ділянці Мокрі Яли і не така широка річка, як дещо південніше, але тут росіяни люто намагаються контратакувати. Всі ці контратаки завершуються у них не надто успішно, і таким чином вони тут теж втрачають свій ресурс. Фактично, що маємо ще? В цьому південному трикут, прямокутнику, ну, його можна навіть розширити, окрім позиції в районі мосту, до самого Урожайного, ось так, так, південь Урожайного і самий населений пункт Урожайне. Тут зараз оперують які підрозділи? шістдесята російська мотострілецька бригада, яка тримає якраз безпосередньо Урожайне. Крім цього, їх підтримує батальйон «Каскад». Крім цього, сто тридцять шоста мотострілецька бригада і двісті вісімнадцятий танковий полк та залишки, недобитки двісті сорок сьомого полку В Д В, який учора, до речі, там росіяни гучно святкували свій день В Д В. Ну, от я думаю, що і двісті сорок сьомий полк російських десантників теж добряче відсвяткував тільки під там українським вогнем, під українськими феєрверками своє перебування на цій ділянці фронту. Одним словом, не переливки тут окупантам, хоча я б не форсував події. Звісно, що скоріше за все логіка складається до того, що і в Приютному, і в Урожайному питання буде вирішене. Але виглядає так, сходить на те, що я вам щодня кажу, що це буде вирішене, так начебто це вже сталося. Ні, не подумайте, до цього ще дуже багато зусиль, дуже багато крові та поту доведеться пролити нашим бійцям, і цю ціну, цю жертву завжди потрібно пам'ятати. Друзі, також хочу вас закликати підписатися на мій телеграм-канал, там можемо і поспілкуватися, і безпосередньо з вами можемо поспілкуватися. Там можете почитати мої міркування, мої думки, новини, зрештою, аналітику щодо перебігу подій на фронті. Буду радий вас там бачити, і як буду щодня і є завжди радий бачити вас на огляді карти бойових дій. Отже, продовжимо, так, повертаючись до фронту Бердянського, ще не переливки чим окупантам, тому що тут дуже потужно запрацювали наші дронарі з такого підрозділу, котрий зветься Shadow, тобто Тіні. Настріляли тут мішени завчора, просто не перелічити. Просто жах. Декілька бронеавтомобілів за БМПшкою в завітному бажанні, котра у нас ось тут.
Ганялися наші е, оператори еф пі ві-дронів і все ж таки догнали російську Б М П. Е, далі південніше у Старомлинівці була знищена Маталига, тобто Ем Те Ел Бе окупантів, і врешті-решт вишенька на торті від підрозділу «Щедов». Я так розумію, що це підрозділ аеророзвідки, точніше ударних Б П Л А сто десятої бригади. Так ось, вони вразили російський танк Т вісімдесят Б В М образца дві тисячі двадцять второго года. Тобто новесенький танк російський Т вісімдесят був уражений саме у аж Старомлинівці. Найточну точку такого ураження можу вам продемонструвати на карті Deep State. Ось тут на захід від Старомлинівки, на околицях цього населеного пункту, дивимося, як відбувалася погоня за російським танком. Отже, по-перше, його виявлено. Він тут собі заховався на цій крайній дорозі, відпочити під деревцем, але не тут то було. п'ятнадцять секунд до ураження нашими дронами, і у танк прилетить. Він, звісно, там не загорівся, не загорівся, він не вибухнув, у нього не було того боєкомплекту, який би забезпечив великий бадабум цього танку. Ну, але, тим не менше, я так розумію, що його знерухомлено. І з часом наші або ж дронарі зі скидів, або наша артилерія його тут у Старомлинівці доб'є. Ось так російський Т вісімдесят постраждав від рук підрозділу «Shadow». Тепер наступне відео, тому що минулої доби добряче попрацювали хлопці з цього підрозділу уже на Вугледарському напрямку. Є такий населений пункт, давайте поїхали на схід. Сьогодні по Вугледару буде дещо новин, тому що і Deep State дали оновлення і по карті, ну і є ураження техніки окупантів. Тарамчук, ось цей населений пункт в районі Солодкого. Про цю ділянку фронту будемо говорити. Отже, в Тарамчуку відбулося знищення російської гаубиці Д тридцять. Це була спільна робота того ж таки підрозділу «Щедов», про який я згадував, і п'ятдесят п'ятої окремої артбригади. Дивимося, як відбулося ураження цієї російської сто двадцятидвоміліметрової гаубиці Д тридцять. Власне, до речі, непогано вона захована була в лісопосадці, так, лише її одне дуло, ствол проглядався, але все рівно наші дронарі на цей раз, це вже були не еф пі ві-дрони, а саме аеророзвідка, яка дала ціле вказання для артилерії, ну, підказали ці позиції, і, відповідно, ця Д тридцять була уражена, далі відбулося загоряння, вочевидь, боєкомплекту, ну і більше ця гармата стріляти не буде. Загалом підрозділ «Тіні» за вчорашній день надзвичайно мали успішний результат, тому ще, до речі, сьогодні познайомлю ще з одним їхнім влучанням. Правда, це ще буде вже трішечки вище з Вугледарського на Донецький напрямок перейдемо.